Відправляю ось таке замовлення: три геля Алоя Вера Фрідом. Що робить цей гель? Це наш колаген, прежде всього. Цей гель відновлює всі хрящі, відстраює, позбавляє від болів в суглобах, від болів там, артрит, артроз, коксартроз, всі, які проблеми є з опорно-рухливим апаратом. На косточках рук, деформація пальців, якщо там іде порушення ну, кісткової деформації кості, то цей гель теж допомагає позбавитись причини і устранити цю причину. Також він не тільки зупинить розрушення костної системи, а ще й буде відновлювати та відстраювати. Ваші кості стануть міцнішими, крепшими, менш пористими. В общем, це колаген, колаген, хондроїтин, глюкозамін у складі, вітамін С та алоя вера. Алоя вера – це самий головний провідник. Він доводить всі ці компоненти саме в органи туди, куди треба, і встраює, допомагає організму відновитися, позбавляє від всіх болів в опорно-рухливому апараті. Будете бігати, пригати своїми внуками, правнучками, і нічого у вас не буде боліти. Гель Алоя Вера Фрідом допомагає сполучну тканину відновлювати, щоб вона не розрушалась. Цей гель зміцнює нашу шкіру, робить її більш пружною, позбавляє від зморшечок, тобто розгладжує шкіру. Пробуйте, це натуральний продукт, і не треба задавати питання, чи можна, чи не можна. Гель, що треба спочатку розібратися, що таке гель алоє? Алоє – це овощ. Овочі треба їсти. 70% раціону нашого денного раціону, 70% це овочі та зелень. То, звісно ж, гель алоє можна всім, навіть якщо у вас нічого не болить, для профілактики, щоб потім не розрушалися ваші суглоби та хрящі, щоб не з'являлися грижі, щоб бути енергійною до 100 років. Ось. Це дуже цілебний гель, він допоміг мені, допоміг моїй мамі позбавитись від болі в суглобах. Він допоміг моїм багатьом-багатьом клієнтам за 6 років досвіду роботи в LR. У мене дуже багато клієнтів. Кожного дня до мене ну, десь 3, 4, 5 або 6 навіть, буває 9 нових людей звертаються до мене саме за покупкою продукції LR. Це німецька якість, довіряйте. Німецька.